Жив собі Іван на світі, а в того Івана була жінка непутяща, гуляла погана. Десять літ прожив із нею в злагоді і в мирі, а недавно застав з іншим у своїй квартирі. Вже в Івана ні до чого немає охоти, ще й начальник допікає, вигоню з роботи. І подумав неборака, ну його все к бісу, взяв вірьовку і подався вішатись до лісу. В тому лісі він зустрівся з бабою Ягою, що збирала біля хати попіл кочергою. Ти чого, питає баба, тутечки блукаєш? Може, ягід захотілось, чи гриби збираєш? А Іван махнув на неї, мов на поторочу. Я гілляку видивляюсь, вішатися хочу. Жінка в мене розгулялась, бахуряку має, ще й начальник із роботи вигнать обіцяє. Іди сюди, сказала баба, нахилися, сину, я у тебе із чуприни вирву волосину. Смиконула і сказала, згинь, біда усяка, хай сьогодні вріже дуба клятий бахуряка. Потім вирвала із чуба другу волосину, поплювала і сказала, заспокойся, сину, полетить і твій начальник, вигонять лихого. Ти начальником по службі будеш замість нього. Зняв Іван з плеча вірьовку і закинув к бісу. Не гадав, що екстрасенса стріну серед лісу. Поклонився Іван бабусі, радий донестями. Вже й не знаю, чим, бабусю, розплачуся з вами. Ви мені життя вернули, може, грошей дати? Нє, сказала баба гордо, підемо до хати. Подивився Іван з-під лоба на ягу горбату, покрутив сердега носом та пішов до хати. Утром вранці підхопився, наче з переляку. Піду гляну, як хоронять того бахуряку, як начальника у шию вигонять лихого, та й ключі від кабінету заберу у нього. Та не встиг він до порога зробити й два кроки, як питає його баба. Скільки ж тобі років? Ой, бабусю, багатенько, якраз у вівторок буде в мене кругла дата, виповниться сорок.
І сказала екстра баба: сорок літ на носі, а ти віриш недотепу у казки ще й досі? Ця хатина невеличка лісова сторожка, а я у ній сторожиха, звуть мене Явдошка. А ти в ящик надивився про тих Кашпировських, наслухався про аланів, чумаків московських. Тобі їхня медицина геть баки забила. Так ти хотів, щоб я шанса свого упустила?